Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні поговоримо на таку тему, які продукти для ваших дітей багаті на залізо. Залізо є важливою поживною речовиною, яка використовується нашим організмом для виробництва гемоглобіну, речовини, що міститься у еритроцитах крові і бере участь у транспорті кисню. Існує два види заліза – гемове залізо та негемове залізо. Гемове залізо надходить із тваринних джерел, таких як м'ясо, риба та птиця. Наш організм легко засвоює цей тип заліза. Негемове залізо надходить із таких рослин, як квасоля, горох, сочевиця та шпинат. Деякі продукти збагачені залізом, наприклад, дитячі суміші, сухі сніданки, борошно, макарони. Залізо із цих продуктів найкраще засвоюється, якщо його вживати з продуктами, багатими на вітамін С, такими як апельсин, полуниця, брокколі, помідори та червоний, жовтий, помаранчевий болгарський перець. Інші продукти та овочі, які містять залізо, включають зелений горошок, шпинат, листову капусту, спаржу, квасолю, горошок, тофу та інші соєві продукти, кіноа, патоку та яйця. Залізо необхідне для здорового росту та розвитку вашої дитини. Дякую вам за увагу!